Футболці позорся, лівчика має. Давай, давай.
Де? Тут?
Угу. Та йди у сраку, ну мама, ну я тут не молодію, ну. Я фрезу вийму.
Все, буде від побілки. Треба його зробити. Ти вже? Ну, бо ти так сама не вона не... Ти включи, а я...
Я включу. Я не буду. Ну добре. Це не фреза, та фреза ти якби дістала копати.
А що ти там? Ліна, ми тут добре вимили?
Я думаю, що я.
Що ти сюди
Не давай, не бекай.
давно витікає.
Ну, витікай от кого стоїть. Тут та чашка накручується.
А ну, пхай туди.
Ну, там часті саме.
Ти, ти вже повимивала. Сантехніки.
Це я не знаю, як я не знаю, як це вимити.
Лайфхак, так?
Я тільки що пробувала, вона не йшла.
Та трохи хоч. Його треба просто, знаєш, лайфхак який? Купи нове.
Ну, тако, бо ще зробив, можна гармошку, знаєш. Я тримаю тут, а ти його так мене туди, туди.
Що, вже на тебе. Я вже тут недавно тут це витрясала.
Отако зроби. Склади, розклади його з гармошкою, там до нас все повилізало оце.
Тако?
Угу.
На, так роби. Ти що думаєш, воно так зійде?
Ну, трошки витікає вже. Зараз ще раз повертаю.
Ага. Печелюшка ти моя.
Ну куди мокре, ну.
Мене чисть.
І так крутиться добре, що
Давай крутиться тобі що.
Тепер до стіни.
О, це то до сквозняка.
Ну, чекай.
Та що то вже, інакше не годно.
Та хай.
Чекай, це, це відки з кухні.
Ні.
Це з
То з ванни, вон.
А то з кухні?
А, ні, може це, бо ти оце.
Це, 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 коротше,
О, о. Та що було? Що буде?
так мені по шкірі тягне. Так нормально.
Нехай би прикинь, нехай завтра за руку може прийде.
Коротше, дві на...
Та не нюхай, воно буде воняти, <laughs> ну що що тобі подобається?
Ні, вже не, не так. Це не так уже. Та тут треба далеко. Так, Дзвінка, що ми тут? Це не на.
Це ні, це я це ми шкрябувала ті гри. Оце треба.
Це ви. А це, а це відки? Куй крилі стало тут. Все.
Я теж це я
А? Далеко все розбило.
Ну, дай стану далі, щоб було чути.
Мені очки заляпав. А це сина фігня там був?
З першим, що ти приносив. Той Тимошка розбирається.
Тимошка тут розбирає. Так, Дзвінка.
Ти в криниці не виносив.
Приступили до ми до ванної. Чекай, я це висиплю враз. До відро.
А на що ти кота сюди принес?
О, то ще гарне. Ну, я буду далі продовжувати.
Подай руку.
Йой, тут ще є.
Дай ближче, але тако на в другу сторону, на туди.
Це вже чисто. Це туди. А гарне ще з кухні.
А, вітаю.
Що пес?
Спасибо.
Вітаю, вітаю.
О, це я. Оце відклади. Треба так.
Зараз ще від грязі треба буде вимити її в хаті. Куди?
Господині Вінка.
Куди?
Це що ванна.
Там намоталося.
Дзвіночко, ти мені розкручувала то пару разів.
Я ні.
І дивися, Тимошка думав, що це якась прокладка, бо то аж таке було.
Я це ні, бо це то треба з силіконом захерачувати, потім все то знімаєш.
Та я легко. Чекай, бо ми не полили тобі ці. Я би хотіла би такі труби там пробити.
Це розкручую.
Давай це, чи мій такого.
Ну, ти це розкручуй.
Ні, перший раз це вимити.
Там з другої сторони не пойде.
Де? Дзвінка, то ти. Так. Оце давай дрібне, оце. Ось таке то то, ось таке то.
Забери руку. Забери
Не хоче так. То туди.
Куди?
Все, так?
Ти не видела, воно чорне.
Добрий вечір, хтось там пише. Добрий вечір. Три глядачі. Не врубалася, що ми робимо. Лайфхак. Чищення сан... Як то? Сантехніка. Перевір. Ні, це вже, це вже не... Ні, це ще мало би собі, я знаю.
Ти складеш потім назад ти?
Ходу.
Зразу до кінця.
У-у-у.
Тут так. О, так що у нас ніколи не було вимито, аж там.
Ні, ні, ні. Там аж ні.
Це надовго?
Ні.
Що ще всередині? Тут вишки є генди.
Ну, то він приїхав, то воно, воно якось під кутом просто і сюди не виліз.
А як воно там? Ні, це щось не туди. Чекай, це сюди. Це сюди.
Ні, воно вже тут вділо.
А отут, отут.
Ну,
Ще сюди.
та в другу сторону.
Що за застріло там?
Але мені видно, де віки в мене.
Так копать, так чвахнуло, що уга. Тако, тако.
Не бери руку.
Але тако. Не йде.
Пів криниці, бляха, мені випало. Ну то вода.
О, це не це ще мені домила. Тут треба закрутити зараз.
Ти десь тут.
Це таке отут труба закрути.
Угу.
Чи тут? О. А, чекай, трохи бачу. Ова. Зараз буде ту хату нести кишиш.
Йо, так, ну
Ну а що ж, там Тимошко теж каже таке саме.
хату нести?
Ну, щоб туди, у трубку ти так. І до головної труби то і бічі.
Я, конечно, я думаю, що сьогодні будемо прибирати.
Видиш, що?
Ну, не чим. Розклади, розклади його так. Ближче до того. Добрий вечір.
То не вам дрова привезли, така велика машина.
Ні.
Ні. Я собі
Що зроби? Але не
Давай. У, чий звук?
Я знаю. Ну,
Я музикант.
я знаю, це бо я бачила по
Так? Чи таке нічого?
Думаю, типу не видно.
То і так нар... Ой. е, о.
А, п- <laughs>
По порядку я. Ти не скажеш? Все.
Тімошка, що ви хотіли це в хату?
Дякую за увагу.
Давай я поки що виключу, напевно.
Виключити, виключити. Такі три глядачі.
Я хочу підхай, щоб Тимошка.